Чи можна віддавати комусь свій одяг і взуття? Не віддавати, я би сказав правильніше, а продавати. І особливо той одяг, який ви хіба що в ньому рідко ходили. Теж перед тим треба його попрати, в воді трошки дати солі для зняття інформації. А тоді вже просто його, коли віддаєте, не просто віддати, а знову ж таки взяти хоча б символічну оплату. І не з рук в руки, хай ця людина вам покладе. І таким чином відбувається, скажімо так, ну це, грубо кажучи, як той секонд-хенд. Що таке секонд-хенд? Секонд-хенд таки перекладається. Second – це другий, hand – руки. Так? Тобто через другі руки, бо вже хтось тому ходив, значить другі руки це беруть. От, взуття я категорично рекомендую комусь віддавати, бо на взуття те, яке ви носили, можна зробити багато порчельних програм. І також одяг, якому ви часто ходили, навіть та сама нижня білизна, теж не рекомендую нікому віддавати. Якщо воно вже вам не подобається чи не підходить, краще спаліть. І все.